Модуль знаходиться в такому ж дуже зручному боксі. В ньому є найголовніше, це у нас виходить батареї.
Портативну сонячну панель показує вчитель міжшкільного ресурсного центру №1 Василь Юр'єв. У цьому центрі проводять уроки трудового навчання. Альтернативне джерело енергії почали використовувати цього навчального року під час відключення електрики. Його потужність не дозволяє підключити праску чи інші прилади на 1500 Вт під час навчання, проте її вистачає для ноутбуків, каже вчитель.
Інвертор, який перетворює у нас 12 вольт у 200, 220, де ми можемо вже підключити. Тут інвертор, нам уже навіть на інверторі є позначки, що ми можемо до нього підключити. Він на 500 Вт, тому тут обмежуємося тільки гаджетами, там, ноутбуками максимум все. Там чайничок уже це буде досить складно. Працювали вчителями, підключали до них, наприклад, 6 ноутбуків через подовжувач, то нам хватало на 6 годин. Один ноутбук там 60 Вт. Для укриття це дуже корисно. Провод тут дуже длинний такий кабель, його можна навіть через вікно.
Для підзарядки батареї треба сонячна погода.
Якщо вже трішки пасмурно буде, вже не так буде підзаряджатись. Тому нам і потрібно шукати така місцевість, де сонечко буде під прямим кутом.
Три такі сонячні панелі центру подарували американські благодійники, каже директорка Олена Горобець.
Для укриттів ми можемо його використовувати, тому що коли світла нема, в укритті особливо темно.
А зараз ми з вами перейдемо до сонячних панелей, які знаходяться у нас там на криші.
Одна локація трудового навчання на місяць споживає у середньому 1500 кВт. Така сонячна станція дозволяє заощаджувати електроенергію у періоди її нестачі. Від неї вночі працює аварійне освітлення, каже Василь Юр'єв.
Ми економимо енергію не міську використовуємо, а свою власну. Дана панель потужністю 2,8 кВт. Це, можна так сказати, її основна серце. Відсюди ми отримуємо всю генеровану енергію. Якщо світло вимикають, то в кожній майстерні у нас працює світильники, які отримують від неї енергію. Також ще дана панель забезпечує опалення. Це у нас є бойлер косвінного нагріву для майстерні кулінарії.
Зі слів вчителя, вивчивши будову сонячної станції, діти зможуть виготовляти такі міні-панелі.
Можемо поставити їх на віконечко в кожному класі і підзаряджати собі гаджети. Будемо показувати, розповідати про такі невеличкі модулі, вивчати ці альтернативні джерела, щоб далі бути більш автономним, а згодом може навіть і трішки економічним.
Скільки заощадили електроенергії, порахують наприкінці навчального року. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.